Коли у мене надзвичайна ситуація з вуглеводами, я готую одне з двох – печиво або швидкий хліб. Останнім часом я частіше вибираю другий варіант, наприклад, банановий хліб, лимонні мафіни з маком або печиво. Вони не такі солодкі, як печиво, і я люблю намазувати їх солоним маслом. Зараз я постійно готую ірландський содовий хліб, і я думаю, що вам це теж сподобається. Задоволення від швидкого хліба. Категорія швидкого хліба досить обширна. Він може бути солодким і схожим на торт, як банановий хліб, майже не солодким, як скони, або солоним, як печиво з сиром чеддер і чебрецем. На відміну від дріжджового хліба, швидкий хліб піднімається завдяки розпушувачам, харчовій соді або розпушувачу, тому йому не потрібні довгі години вистоювання. Більш того, для ірландського содового хліба потрібно зовсім небагато інгредієнтів. Я вважаю за краще випікати цей пишний і ніжний хліб у голландській печі. Як і хліб із закваски, вологість є другом содового хліба. Якщо піч його в закритому просторі, випаровується з тіста волога створює всередині високу вологість. Це дозволяє скоринці довше залишатися м'якою, що дає тісту можливість піднятися вище, не зустрічаючи опору твердої скоринки. Як приготувати ірландський содовий хліб? Я трохи змінив цей простий рецепт, який містить лише 4 інгредієнти – борошно, сіль, харчова сода та пахта. Тісто дуже схоже на печиво, тільки без масла або вершкового масла. Хоча класичний содовий хліб не містить родзинок, я все одно додаю його. Ви можете замінити родзинки іншими добавками на свій смак, спробуйте сушену журавлину, курагу або шоколадну стружку. Тісто саме по собі досить нейтральне, тому підійде будь-який смаковий акцент. Перед тим, як приступити до випічки, у мене є два зауваження. Найважливіше – не перестарайтеся з замісом. Ви, напевно, чули це раніше, але з таким кошлатим тестом важко втриматися, щоб не вимісити його до гладкості. Не робіть цього. Залиште його трохи нерівним, і хліб вийде більш ніжним. Що стосується попереднього розігріву голландської печі, духовку все одно потрібно попередньо розігріти, але я вже готував цей хліб у холодній печі. Я навіть зняв ціле відео на YouTube, де використовував холодну каструлю. Хліб вийшов ідеальним і добре піднявся. Однак останнім часом я розігріваю піч разом із духовкою, і результат теж чудовий. У рецепті нижче я вказав розігріту піч. Ви можете робити все, що завгодно, єдина різниця, яку я помітив, це скорочення часу випікання на 10 хвилин, якщо піч попередньо розігріта. Якщо у вас залишилися питання про ірландський содовий хліб, можливо, відповіді є тут.
В іншому, заміс тесту займає лічені хвилини. Ірландський содовий хліб. Інгредієнт: 12 унцій універсального борошна, 3 чверті чайної ложки солі, 3 чверті чайної ложки харчової соди, 10 унцій пахти, 2 унції родзинок, за бажанням. 1. Поставте голландську піч у духовку і розігрійте до 425 градусів за Фаренгейтом. Змішайте борошно, сіль і харчову соду у великій мисці. 2. Влийте пахту відразу всю і перемішайте інгредієнти, натискаючи і помішуючи. Я роблю це пластиковим скребком. 3. Коли тісто почне збиратися в грудки і стане кудлатим, додайте родзинки, якщо використовуєте, і продовжуйте перемішувати. 4. Коли тісто майже збереться, але на дні миски ще залишиться трохи борошна, викладіть його на неприсипану борошном поверхню. Розрівняйте і притисніть тісто, щоб зібрати сухі частини. Використовуйте липкі ділянки, щоб підібрати решту борошна. Зібравши майже все, сформуйте коло товщиною приблизно 2 дюйми. Розріжте тісто зубчастим ножем хрестом на глибину півдюйма. Покладіть хліб на аркуш пергаментного паперу. 5. Акуратно дістаньте голландську піч, підніміть хліб за допомогою пергаменту і опустіть в каструлю. Накрийте кришкою і поверніть в духовку. Випікайте 25 хвилин, потім зніміть кришку і печіть ще 10 хвилин до золотистої скоринки. Остудіть содовий хліб на решітці перед подачею.